Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою орхідею, яку я знімала пару днів тому, яка виростила отакий квітонос, і хочу показати перший розкритий бутончик, який він красивий. Я виключу зараз підсвітку, бо у мене тут підсвіточка світить. Я хочу вам показати, якого кольору у мене є ця орхідея. Я назви цієї орхідейки не знаю. Мені подарували цю орхідею. Отака вона жовто-салатова, така, як вона є в камеру, така ця орхідейка і є. З такою дуже гарною губою. Така неймовірна губа її красива. Такий дуже гарний блиск. Так вона гарно виблискує. І з такими бутонами. Вона, дивлюся, далі ростить свій квітоносик, але вона почала уже потихеньку відкривати свої бутони. Зараз вона дуже швидко, один за одним, відкриває ці бутончики і також дорощує. Дуже ця орхідея мені подобається, бо тому що вона, коли починає уже довше квітнути, у неї стає дуже такий окрас, дуже світлий-світлий. Самий колір квіточки починає змінюватися. А коли вона розквітає, вона має такий оливковий колір. Дуже ніжна орхідейка і дуже мені подобається, бо тому що я тепер таких орхідей не бачу. Домашнє її цвітіння, вона вже в мене віддавно. Бутони, так як виноградинки виглядають. Безподобна орхідея просто. Також біля неї квітне моя наречена, яку я знімала. Пірат Пікоті. Також отакий має довжелезний квітонос. Відростив два бутони і далі дорощує.
Свій квітоносик. Також мені ця орхідея дуже подобається. Це отака вже у нього довжелезна стріла. Але піратик любить завжди свої квіти тримати, але вже квіти скинув і потім надумав дві квіточки доростити. Доростив і далі продовжує рости. Також дуже віддавно квітне, я не обрізаю цей квітоносик. І так вони собі отут квітнуть разом в цьому кутику. Піратик Пікоті. Отака моя красива наречена. І зверху над нареченою така оливкова, оливкова жовта така красуня. Може, хтось знає з дівчат назву. Буду дуже вдячна. Хто мені підкаже назву, запишу. Також кущі дуже великі. Отакі розлапанисті кущі. Треба знімати орхідеї мені у ванну, душувати, тому що були оброблені. Також тут у мене відцвітає уже, це розпустила нову квіточку. Леко Фантастік. Ці квіти скидає і ростить ще один квітонос. От. Також я не обрізаю від Леко Фантастік оці такі довгі її стріли. Квітка дуже гарна. Ця орхідея дуже мені подобається. Оцей її канапатий крап, оцей блиск її, оцей її такий дуже окрас розовий з бордовим зачаровує. Дуже красива орхідея. Дуже гарний сорт. Також називають ще цю орхідейку, що це є серце дракона. Ну, це дійсно виглядає на серце дракона. Така губа тут красива. Думаю, що буде далі дорощувати вона квітоносик. Поки що вона мусить доростити свій квітонос, який вона ростить. І тоді вона буде разом дорощувати і цей старий квітоносик.
Постійно ця орхідейка в мене квітне. Відколи я її купила, вона постійно на бутонах. Одні скидає, починає другі бутони ростити. Потім дивишся, вже ще одна квітконіжка є. Дуже гарний цей сорт. Також на трьох квітоносах у мене є тут пульчеріма. Також дивлюся, пробуджує сплячі бруньки. Має на собі три квітоносика і з пазухи ще один лізе квітонос. Також очікую від цієї орхідейки пишне цвітіння. Грязні орхідеї від обробок. Обробляла актарою. Також хочу вам показати. Орхідейка також дуже неймовірно красива. Це у мене є Согодіо. Також дуже гарна, але чомусь відростила один бутончик і більше немає. А далі ростить ще один квітоносик. Призупинила отут цей квітонос старий і тує новий. Також Сого Релакс ростить квітоносик. Більшість орхідей тепер все на бутонах. Це на бутонах. І завтра я буду ці орхідеї знімати і буду їх душувати, бо тому що обробка актари залишилася на листках, і я не люблю такі грязні орхідеї, коли є, але змушена була обробку зробити. Також покажу Леодоро. Леодоро скинув квіти і почав пробуджувати сплячі бруньки. От сплячі бруньки на квітоносах пробуджує. Я не обрізаю оці квітоноси. Має 4 квітоносики таких. Це є дві орхідейки у груповій такій посадочці. Це була мамка і дітка. Так вона була і куплена, їх було дві. Але коли вона прийшла по пошті, і, напевне, коли пакували, розломили, відділили від мамки дітку. Правда, трошки дітка була прив'яла, але нічого, відійшла. І вже сама має отаких два квітоноси. І почала далі вже свій ріст пробуджувати, сплячі бруньки почала вже. Ну, Він у мене трошки іде темніший, як загалом має бути Леодоро. Леодоро більш має такі світлі-світлі листя. У мене є орхідейка така теж, що має дуже світлі салатові листки. Ну, вона не дуже піддається, щоб у неї були темніші листя. То вона таки так і ті листя тримає більш до жовтозни. Думала, пиратик мені дасть ще один квітоносик, поки що пират не хоче. Отака у нього коренева, так я закрутила цю кореневу зверху. Ну, поки що буде так, потім навесні, може, пересаджу в більшу посадку. Також хочу показати, ще одна тут у мене є така бордова красуня. Тут вона починає уже потихеньку жовтити листочок, я не чіпаю. Вона має, от ростить один квітоносик, ростить корінці, і там має ще один квітоносик. Вона квітла, скинула бутони, і я не чіпаю. Хай ростить квітоносики. Також Согодіо хоче жовтити листочок, теж я не чіпаю такий листочок, хай собі відсушує самостійно. Це моя дуже красива така орхідея, безподобна орхідейка, але вона, так як я її купила, вона була у мене на реанімації, і я повністю її відновлюю. Вона відновилася, я її врятувала. Вона поки що ростить свої листки. Теж дуже гарна орхідея. Дуже. Медіна. Ну, Медіна поки що, дивлюся, в стані спокою. Поки що вона має два квітоносики, квіти вона поскидала. І отак тримається. Спанч Боб у мене відквіт, лишив тільки сухий квітоносик. Почав ростити листочки. Такий красень, хай росте, нарощує зелену масу.
І також хочу вам показати листки цієї орхідеї. Сама квітка жовта і листки також жовті, яку я вам показую. Я вже багато замітила таких орхідей, які мають жовтий цвіт, і також листя у них просвічується жовтизною. Така милота. Вона ще повністю так як не відкрилася, вона має так якби вирівняти ще верхню пелюсточку. Вона тільки сьогодні зранку відкрилася, і сьогодні я ділюся з вами своєю красотою. Таке у мене було сьогодні відео. Підкажіть, будь ласка, назву цієї орхідейки, якщо комусь відоме. Всім гарно дякую, хто мене дивиться. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!